Природный и сбалансированный состав воды «Слобожанская» обогащает организм всеми жизненно необходимыми элементами и является источником вашей энергии и долголетия. Вода «Слобожанская». Качество воды – это качество жизни.
Сила, спритність, спортивний азарт – всього цього тепер у школярів села Руські Тишки, що у Харківському районі області, буде в достатку завдяки відкриттю нового спортивного майданчика, який побудували на місці старого.
Він у нас був, але ж школі 33 роки, і майданчик був і побудований 33 роки тому. Він чесно прослужив свою службу, виростив не одну плеяду спортсменів. У нас школа спортивна. Ну і ось прийшов час замінити його на нове сучасне обладнання. Час іде вперед і вимагає своїх змін. І тому ми дуже раді з того, що наші діти зможуть займатися ось на таких чудових спортивних снарядах, спортивному обладнанні.
Відкриття спортивного майданчика – це реальний подарунок любителям спорту, адже введено в експлуатацію гарний спортивний комплекс, який допоможе домагатися не тільки високих спортивних результатів, а й зміцнюватися фізично. Недарма і захід проводився під гаслом «Молодь обирає здоров'я». В Харківському районі проводиться постійна робота з ремонту спортивних залів і встановлення спортивних майданчиків, організації різноманітних спортивних заходів.
В Харьковском районе можно с уверенностью сказать, что спорт развивается очень даже неплохо. Вот. И к этому способствует по максимуму депутатский корпус. И как бы тяжело не было на сегодняшний день по экономическим показателям, но соискают постоянно максимум приближенно к тому просьбу разных территориальных громад по выполнению этих просьб в отношении к покупку, к созданию спортивных майданчиков, Спорткомплексов, детско-спортивных, что там связано.
Розвитку спорту та пропагуванню здорового способу життя в школі приділяють велику увагу. Переважна більшість школярів займається у спортивних секціях. Для занять спортом тут створені гарні умови.
Наши школьники приходят с 8, уроки начинаются, и где-то до 7 вечера зал работает у нас. Уроки где-то до 3, и после 3 начинаются спортивные секции: футбол, баскетбол, волейбол. Вот до часиков 7 каждый день, выходные то же самое. Выходные как бы соревнования. Секции загружены и в полном режиме. Трехразовые тренировки в 3 дня проходят, по 2,5 часа. Вот так вот. Поэтому спортивный зал загружен полностью.
Первый год работаю, только закончил институт физической культуры. Был физруком мой дед в этой школе, я продолжаю его дело. Тренирую деток баскетбол в этой школе. Главное, чтобы они занимались собой и они будут здоровы. Я им всегда объясняю то, что у нас есть площадка, у нас есть кольца, у нас есть мячи, у нас есть много возможностей, чтобы все это делать.
Відкритий майданчик вже третій у населеному пункті. Спорт в Руських Тишках розвивається в багатьох напрямках. До речі, розвивається не тільки в школі, а й взагалі у селі.
По этой площадке мы делали проектную документацию, которую выставляли на мини-проект в областной совет. Мини-проект мы выиграли, и сейчас нам выделяются деньги в сумме 145 тысяч для ее реконструкции. На этой площадке планируется сделать четырехметровое ограждение, будут трибуны, будет твердое покрытие возле кольца баскетбольного. И здесь оно все будет немножко благоустроеннее, получше, будет делаться покрытие, садиться газонная трава. И на этой площадке мы планируем проводить соревнования не только внутри села, но и между школами соседних советов.
Нинішній рік в Україні позначений як рік розвитку фізкультури, спорту та оздоровлення дітей. Про це йшлося і на парламентських слуханнях, які відбулися нещодавно.
Сьогодні і держава, і районна рада, і районна державна адміністрація, і дякуючи місцевим органам влади, всі гуртом ми намагаємося в цих напрямках зробити такий, знаєте, найбільший крок. Ми в цьому році знову відкриваємо дитячий наш оздоровчий заклад «Лісова галявина». Вже районною сесією було виділено 1 820 000 гривень на ці цілі, проводяться ремонтні роботи, і ми із задоволенням будемо приймати дітлахів до нашого закладу. Треба відзначити, що робота цього закладу буде в цьому році построєна також дещо інакше. Ми будемо проводити там оздоровлення за принципом спортивних зборів. Тобто і юні спортсмени, і футболісти, і каратісти, і самбісти у нас вже виявили бажання взяти участь у таких зборах, да, і відвідати наш заклад оздоровлення. Користуючись нагодою, я запрошую всіх батьків, всіх дітей Долучитися до цієї роботи, до цієї акції, і ми будемо раді вас бачити в стінах нашого закладу.
Спортсмени Руськотишківської школи мають багато досягнень, а тепер з відкриттям майданчика у них з'явилася можливість більше тренуватися.
Занимаюсь дзюдо шестой год уже. У меня есть много достижений. Самые такие, которые более запоминающие, это я бронзовый призер чемпионата Украины до 16 лет. Неоднократный победитель чемпионата Харьковского района, неоднократный победитель и призер чемпионата Харьковской области, победитель всеукраинских международных турниров.
Рукопашный бой. Я бронзовый призер чемпионата Украины. Участвовал на соревнованиях международного класса, чемпионат мира. Двукратный участник чемпионата Украины. Спорт всегда нужен. Лучше, чем заниматься спортом, чем где-то пить, курить.
Учні школи вже облюбували тренажери для спортивних занять.
Каждый, наверное, хочет себе больше силы там, подкачаться каждый хочет. Но эту площадку как бы поставили для того, чтобы люди держали себя в форме, не засиживались в телефонах. Каждый, то, мой любимый тренажер — это пресс. Я люблю качать пресс.
Я занимаюсь спортом. Как видите, теннисные столы поставили. Я занимаюсь теннисом и занимаюсь футболом.
Жителі такому подарунку раді. Умови для занять спортом дуже важливі, особливо для школярів. Духовний та фізичний розвиток молоді – це і є внесок в майбутнє села, в здорове і сильне нове покоління.
Мне бы хотелось сказать от имени Совета ветеранов и от имени жителей наших сел поблагодарить Харьковскую районную администрацию, районный совет, нашего председателя сельского совета Юрия Васильевича, нашего депутата Хазара Михайловича за то, что они делают много для нашего села, для благоустройства села, для спорта нашего села. Открытие площадки в нашей школе – это большое дело.
В Руських Тишках розвивається не тільки спорт. Танок «Квітка душа» подарував учасникам і гостям свята танцювальний колектив «Жемчужина».